Друзі, вітаю! Британія і Захід визначилися, власне, з тими контурами, якими вони бачать перемогу України. І, скажімо так, сьогодні я зранку частково піднімав цю тему, але ви писали надзвичайно багато особистих повідомлень, і я вирішив цю тему розкрити більш глибоко зі всіма деталями, які території, що робити, як вони об'єднались, де це вирішили, ну і багато інших деталей. Тому підпишіться на канал, поставте лайки, поставте дзвіночок. Наша з вами спільнота росте, і ми перейшли за 110 тисяч і рухаємось далі. Друзі, я вранці говорив про те, що в Британія відкрила такий діалог щодо того, що робити з Росією. Так? І, власне, ви писали дуже багато особистих запитань. Я, власне, вирішив підняти це питання більш широко. Західні лідери, готуючись, власне, до українського контрнаступу, зустрілися в G7 в Японії, де обговорювали не тільки широкі санкції проти Росії щодо постачання Україні зброї та підтримки України. Було піднято питання, в даному випадку, скажу вам по секрету, Британією, причому не тільки Ріші Сунаком, а говорять, що навіть в непублічних, неофіційних, кулуарних політичних місцях це питання дуже торпедує наш старий, але вірний класний друг Борис Джонсон. Ну і, власне, Британія підняла питання, а що ж буде світ робити, коли Україна поверне свої території? Що світ буде робити, коли Україна зайде в Крим, звільнить його від окупантів, а Росія почне погрожувати, і за їхніми прогнозами, кібератаками, і це я говорив зранку, і ядерною зброєю. Ну і, власне, це питання на G7 почали обговорити, бо, мовляв, ми всі разом допомагали Україні відстояти її незалежність, ми допомагали їй готуватись до контрнаступу, але що буде з фіналом, коли Україна чесно в бою поверне свої території, а Росія почне грати в грязні ядерні ігри? Ну і, власне, заяви Путіна, постійні ядерні погрози, п'яні заяви Медведєва об'єднали G7, і всі почали спільно говорити, що дійсно треба рішення. А відкритий цей діалог якраз таки, він буде продовжений і після G7, але зрозуміло, що не пізніше завершення українського контрнаступу. Загалом реакцію вони зараз не оголошують, що вони будуть робити, але точно говорять, що це будуть санкції, точно говорять, що це буде зброя. Але це так само, як і в ядерних погрозах. Найголовніше не розкривати карти. І ось тут якраз таки Ріші Сунак сказав, що Україна повинна мати змогу зайти в Крим і мати силу посадити Росію за стіл переговорів. Тому, власне, і є відповіддю, які контури бачить сьогодні Захід, країни G7, ну і, власне, сама Британія, тому що джерело саме з МЗСу британського зробило цю заяву, про яку написав The Guardian. От. Ну і, власне, І, власне, це власне відповідь, які контури вони бачать. Паралельно з цим в Україні цю статтю не так сильно підхопили ЗМІ. Всі почали писати про статтю, яка з'явилась на Політіко, яка перебивала повернення українського Криму, і що Захід бачить це як перемогу України в війні. Паралельно була стаття, блог, я б навіть сказав, редактора блогів сайту такого політичного американського Політіко. В його європейській частині з'явилась колонка, в якій пише, що Україну після війни чекає Майдан і революція. Деякі українські депутати давали там коментарі, але цю статтю дуже сильно пушити і розповсюджувати в Україні почали російські ЗМІ. Ну, типу, таких сміттєвих ящиків, типу Страна UA і багато інших російські телеграм-канали. От, до речі, сьогодні видалився з телеграму, і ми про це ще окремо поговоримо. Але, типу, вони почали всюди закидати, що ось дивіться, нас чекає Майдан, ай-яй-яй, що робити, куди бігти, все Україна програла, нас знову чекає революція. І ось це якраз таки теж відповідь, що статтю на Guardian перебивали іншим матеріалом, який дещо змішував карти зовсім по-іншому, ніж, власне, це відбувалось на G7. Зрозуміло, що у нас є питання до нашої влади, але всі ці питання точно переносяться не в сьогоднішній день, а тоді, коли ми переможемо війну, займемося відбудовою, і тоді ми всі чеки своїй владі випишемо, але своїй владі, а не російській. І це якраз таки базово і принципово. Окремо, по цих речах, власне, перемогу вони бачать таку: надати Україні сили посадити Росію за стіл переговорів. І Ріші Сунак каже, що дійсно мають бути переговори. Але всі сходяться на тому, що повернення Криму 100%. Паралельно з цим Макрон наробив дуже багато шуму. Він літав в Китай, повертаючись з Китаю, він зробив заяву, що повинен бути китайський план врегулювання. Він бачить це все по-своєму. Ну, знову ж таки, дуже по-вегетаріанськи і трохи про-путінськи. Я про це більше говорив зранку в попередньому відео, там можете переглянути. Але паралельно ще працює трек Бразилії. Путін запустив такого суперважливого геополітичного гравця, як Бразилію. Суперважливого геополітичного я беру в лапки, тому що Бразилія насправді мирна, велика, порядна, класна, потужна країна. Я там був, я бачив, мене багато одногрупників в Гарварді було з Бразилії. Їхній уряд, до речі, проплачував ці участі в таких університетах. Але історія в іншому. Історія в тому, що Бразилія ніколи не нав'язувала свою позицію на інших континентах. Ця країна зазвичай замикалась в собі, в своєму континенті, ну, інколи виходила на ринки Європи чи Сполучених Штатів своїми товарами, але не з війнами і не з геополітикою. Латинська Америка, яка взагалі все минуле століття практикувала історію відсутності військових баз на своїй території, явно ніколи не займалася нагнітанням тих чи інших ідеологій, думок чи, наприклад, військової присутності. Ну і тут Лула, бразильський президент, якого я насправді дуже сильно поважаю, все окрім антиукраїнських і проросійських заяв починає робити дійсно дуже непорядні по відношенню до нашої країни речі, після чого повага до нього починає зникати. Я був на зустрічі закритій з їхнім послом, який сказав, що ні, ці заяви не відповідають дійсності, ці заяви, власне, перекручені, і що тут якраз таки більше Москва намагається спекулювати на українському питанні, ніж, наприклад, Бразилія, робити закиди, які дуже важливі якраз таки Росії. Тому тут можна прийти до висновку, що на противагу кейсу G7, найсильніших країн, Росія з Китаєм і частковою допомогою Франції намагається закрутити кейс G20, тобто протистояння 7 проти 20, в які ці 20 теж ці 7 входять, тобто 13 проти 7. Тобто G20 розкололося, так? От, ну і кожен з них намагається закрутити свою історію. Також варто сказати, що стаття The Guardian вийшла після того, коли в Росії посадили опозиційного політика Володимира Кара-Мурзу, який не підтримував війну в Україні, виступав жорстко проти, виступав в місцевих локальних парламентах в Штатах, в Європі, в Британії дуже багато виступав. І ця стаття з'явилася після посадки Кара-Мурзи. Дивно, що вона не з'явилася після атак по Дніпру, по Києву, по Херсону, по Славянську, але Бахмуту, але вона з'явилася після посадки російського опозиціонера. Дуже дивно і відчай певний бере, але ну окей, якщо так, хай буде так. Головне, щоб ми повертали свої території, нашу державу і наших людей. Власне, це головне, що я хотів сказати. Про політику, про Майдан я вам сказав. Теж знаєте, що це не просто так інформація, це інформаційний вкид, який тут намагаються розігнати. От, ну і в мене до вас дуже просте питання. Як ви гадаєте, як цю інформацію зараз будуть коментувати в Росії за поребриком, як вони, власне, до цього будуть ставитися, гасити цю інформацію, щоб вона не пішла вверх, перебивати такими статтями, як типу «Майдан в Україні», або навпаки будуть готувати якусь певну свою відповідь, провокацію чи спростування. Одним словом, якою буде реакція Москви на дану статтю The Guardian та повернення українського Криму? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І ще в мене до вас дуже велике прохання. Українська правда разом з Voloshin Gallery проводять аукціон для 93-ї бригади, найкрутішої, топовішої бригади, яка просто звитяжно воює сьогодні під Бахмутом, без образ до інших бригад, інших солдатів, але ви знаєте, що 93-ю бригаду я люблю найбільше, тому що надзвичайно велика кількість моїх друзів, моїх однокласників і, власне, надзвичайно близьких і крутих побратимів, які віддають своє все найбільше, найкраще сьогодні. Перед цим в Харківській області, перед цим в Сумській області, Чернігівській, в багатьох інших. І це якраз таки дуже крутий приклад колаборації, коли художники безкоштовно на десятки тисяч доларів дали своїх картин. Найтоповіше політичне видання країни організували аукціон в честь своєї 23-ї річниці, і, власне, це продається Разом з одною з топових галерей, яка представляє Україну в світі, Волошин Gallery, Українська правда, 93-я бригада. Просто perfect match. Тому я посилання залишу в коментарі, в темі опису, в описі власне цього відео, де ви зможете зайти в Facebook і взяти участь в аукціоні. При цьому не лякайтеся, ціни там різні. За криволапи це надзвичайно високі ціни, які там вже дійдуть до десятків тисяч, а є і дуже прості, які починаються від $500. Тому кожен зможе знайти щось для себе, для того, щоб підтримати наших військових. Підписуйтесь на канал, беріть участь в аукціоні, ставте лайк, ставте дзвіночок і безпечного вам дня. І нагадую, що сьогодні вівторок буде стрім. Безпечного вечора і до зустрічі!